двадцять днів у Маріуполі. Для мене це було досить боляче, не найприємніші спогади про перші дні війни. Ми і так не забуваємо. Його обов'язково треба подивитися всім вестернам, щоб вони давали нам побільше грошей на боротьбу з руснею, але ну, українцям це важко. Попри те, що ну, я б не рекомендував українцям дивитись цей фільм, бо це буде досить тяжко. Я дуже вдячний Мстиславу Чернову і його команді, що вони таке випустили. В нього дуже була крута промова на Оскарі. Мені сподобалася ще фраза режисера, коли він сказав, що типу події, які не заком-, не задокументовані в фільмах, їх згодом забудуть. А типу, якщо це треба оформити фільм для того, щоб людям було складніше про це забути.
Але дійсно сподіваюся, що завдяки Оскару в Україні навіть люди такі, а українські фільми отримали колись Оскар? Так, отримали. А за що вони отримали? От за цей фільм. А давайте подивимось, він же отримав Оскар. І що вони подивляться і згадають, що було ось так от. Типу, не просто давалась е, свобода. І буде як нагадування нащадкам.
Світу.
Світ це якось дуже сильно. Це для них просто сумна картинка, а для нас це все-таки історія, і це те, чим ми проживаємо.